Сьогодні у мене вихідний. Як щодо прогулянки містом?
Ура! А куди ми підемо?
В музеї сучасного мистецтва триває цікава виставка. Давай навідаємось туди.
Я переглянув інформацію на їхній сторінці в інтернеті, там має бути цікаво.
Добрий день, вітаємо вас в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків.
Ми завітали до вас, щоб відвідати арт-проект «Космогонія».
Я дуже рада, що ви завітали до нашого музею. Сьогодні я розповім вам про щось неймовірне – арт-проєкт «Космогонія». Це справжня пригода, яка починається тут, у Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Уявіть собі велетенську картину розміром більше, ніж футбольне поле. Ця картина показує, як з'явився наш світ, як виникли зірки, планети і як людина почала свою подорож у цьому безмежному всесвіті. Автором цієї дивовижної роботи є художник Петро Антип. Він використовував яскраві кольори та великі маски, щоб передати всю велич і красу Всесвіту. Окрім картини, виставка включає скульптури та музичний супровід, що дозволяє повністю зануритися у космічну атмосферу. Деякі елементи експозиції оживають завдяки сучасним технологіям, створюючи ефект руху зірок і планет. Як вам таке мистецтво? Чи хотіли би ви намалювати щось схоже? Можливо, ви також зможете створити свою власну космогонію.
Це фантастично, вже хочемо скоріше намалювати частинку космосу.